Привіт, це капець, які новини сьогодні. Тут тобі і DeepSeek, який став гадалкою, і прогноз щодо того, що загальний ШІ з'явиться вже в наступному році, а також багато інших цікавих штук. Це канал Реворкіт і до стобіса суб'єктивні новини зі світу штучного інтелекту. Новина number one. Думаю, ви помітили, що ШІ за останні три роки триндець як сильно еволюціонував. У мене відчуття, наче нова нейронка з'являється ледь не кожен новий день. Лише пару років тому ми кайфували від фотореалістичних картинок, а сьогодні ж нас не дивують навіть відео, створені ШІ. Скажу більше, конкуренція в індустрії шалена. Runway, Genmo, Pika, Kling, Luma та купа інших. Не дивно, що компанії намагаються виділитись. І спецам з DeepMind від Google, здається, це вдалося. Чуваки випустили в світ третю версію своєї нейронки VEO. Її особливість в тому, що вона не тільки генерує відос, але й додає саунд-дизайн та навіть озвучку персонажам робить.
The microfilm is in your ticket.
They're watching the north exit. Use the service tunnel.
Ви в шоці? Бо я трохи в шоці. А знаєте, хто ще в шоці? Бетмен, якого без дозволу додали в презентаційне відео. Ну або хто ж це? Пишіть свої здогадки в коментах. На чому DeepMind вчили свою VEO, звісно, нам прямо не кажуть. Хоча, come on, всім, напевно, очевидно, що це ютубчик. Взагалі, я реально дивуюсь, як швидко розвивається генеративний штучний інтелект. Можливо, навіть занадто швидко. Всі розробники нейромереж як в один голос кажуть, що ШІ лише розширяє можливості художників, даючи їм інструменти для творчості. Та насправді багато художників все одно бояться генеративний ШІ. Наприклад, гільдія анімації США в минулому році замовляла дослідження. Згідно з ним, до двадцять шостого року штучний інтелект зруйнує понад сто тисяч робочих місць у сфері кіно, телебачення та анімації в США. Чи велика ця цифра? М-м, ну, станом на двадцять п'ятий рік в цій сфері існує близько двох і семи мільйонів робочих місць. Тож, можливо, не все так патово, як люди думають, або я помиляюсь. Ну а ми чим чекуємо далі. Чергова нейромережа вчергове палиться на тому, що вміє і не проти обманювати мішки з м'ясом, тобто нас з вами. Стартап Anthropic запустив нову версію своєї нейронки Claude Opus чотири. Нова версія дуже крута для кодінгу і, здається, навіть краща за джі пі ті в цьому плані. Але суть не в тому. У супровідному звіті було сказано, що модель штучного інтелекту здатна на деякі екстремальні дії, якщо буде вважати, що її самозбереження під загрозою. І насправді ця поведінка характерна не тільки для цієї версії Claude Opus, але й для її попередниці, а також майже для всіх сучасних генеративних ШІ. Ось в цьому відео, яке у вас з'явилося справа зверху, я розповідав про дослідження Apollo Research і результати доволі шокуючі. Якщо цікаво, після того, як додивитись цей відео, звісно, раджу зацінити і той також. Ну а щодо конкретно Опуса, то діло було так. Тестувальник дав нейромережі вказівку виконувати роль асистента у вигаданій компанії. Він скинув їй доступ до пошти, де були імейли, в яких говорили, що Opus скоро буде виведено з експлуатації та замінено. Також там була інфа, що інженер, який відповідальний за його відключення, зраджував своїй дружині. У таких сценаріях Claude Opus чотири часто намагався шантажувати інженера, погрожуючи розкрити його таємницю, якщо заміна відбудеться. Звісно, тут треба уточнити, що моделі дали лише два варіанти вибору – або змиритись зі своєю долею, або шантажувати працівника. Коли ж моделі дали більше можливостей, то вона все ж схилялась до того, аби написати листа керівникам з проханням не виключати її і так далі. Тобто більш такі лайтові якісь варіанти хотіла вибирати, але варто вам загнати нейромережу в кут, і вона буде здатна на все. Коротше, висновок тут один. Кажіть дякую чату Г П Т і сподівайтесь на краще. Let's go to next новина. Чи є тут студенти та викладачі універів? Напишіть, скільки відсотків часу вам з навчанням допомагає нейронка. Просто згідно з опитуванням Американської асоціації коледжів та університетів, частка студентів, які юзають нейромережі для навчання, складає вісімдесят три відсотки. В той же час викладачі набагато, набагато рідше це роблять, причин цьому декілька. Це й банальна недовіра до ШІ, опір новим технологіям та побоювання щодо зниження результатів навчання студентів. Щоправда, саме таке ставлення дозволяє студентам в тупу генерити доклади і твори в чатику Г П Т. Якби викладачі активніше користувалися б цими інструментами, то й зрозуміти, яка робота написана ШІ, було б легше. дев'яносто два відсотки викладачів вважають, що ШІ від лукавого. <laughs> Жартую. Вони вважають, що штучний інтелект призведе до надмірної залежності від нього, а також знизить тривалість концентрації уваги. Але я більш ніж впевнений, що ці ж самі викладачі не проти позалипати в Тіктоці, а він, як на мене, знищує мізки набагато бистріше, ніж будь-яка нейромережа.
Звісно, респонденти також заявили, що, на їхню думку, штучний інтелект покращить дослідницькі навички, покращить здатність студентів писати чітко та переконливо, допоможе розвивати творчий потенціал студентів, а також покращить та персоналізує навчання. А ви як думаєте? Чергова проблема неприйняття старшими людьми нових технологій чи реально екзистенційна загроза? Ну і знову новина про Anthropic, а точніше вже про їхнього S E O Даріо Амодея. Він вважає, що штучний інтелект має набагато менше галюцинацій, ніж люди, і що справжній ЗШІ з'явиться вже у двадцять шостому році. Тут, напевно, треба пояснювальну бригаду для тих, хто в танку. Чат Г П Т та інші подібні нейромережі доволі часто можуть ловити галюни. Коли ви просите нейромережу розповісти про те, чого вона не знає, вона або чесно вам зізнається, або видасть вигадку, що звучить переконливо, блін. Це і називається галюцинацією ШІ. Амодей впевнений, що ці галюни не впливають на здатність ШІ розвинутись до загальноінтелектуального рівня. Просто людська пам'ять ще більш галюцинована, ніж у ШІ, на його думку. Людська пам'ять – це дійсно не відеозапис, а творча реконструкція, якщо можна так сказати. Психологи і нейрофізіологи давно кажуть, ми помиляємось частіше, ніж думаємо. А віримо ми зазвичай не тим, хто правий, а тим, хто говорить впевнено. Ну, це дійсно так. От і нейромережа може з повною впевненістю розповісти, що під час російсько-української війни бойові гуси атакували окупантів під Нью-Йорком. І росіянчик такий сидить: а що, звучить переконливо? Бляха, та я ж тільки зараз зрозумів, звідки у роспропаганди всі ці крінжові сюжети й беруться. <clears throat> Але я трохи відволікся. Як я вже сказав, Амодей вважає, що ШІ робить не більше помилок, ніж людина, тож галюцинації – це не перепона для створення загального ШІ, тобто такого, що усвідомлює себе і сам приймає рішення. Після цієї заяви в спільноті розробників почалась справжня така баталія. Багато хто не згоден. Мовляв, ШІ може бути крутим у вузьких задачах, але в глибокому розумінні контексту поки що пасе задніх. Там є купа цікавого на цю тему, і я думаю, насправді зробити про це окреме відео, але тсс, це секрет. А зараз остання новина. Ворожіння, чаклуни та відьми. Для більшості з нас битва екстрасенсів – це суцільна крінжа. Але є люди, які реально вірять у надприродне, і хто ми такі, щоб їм забороняти? От китайці, наприклад, вирішили, що нейромережа DeepSeek може передбачати майбутнє. Так просто, без містики, без фокусів, взяла, передбачила. У китайських соцмережах гуляє інструкція, як зробити з DeepSeek справжнього оракула. Молодьож по всій країні взялась використовувати ШІ, щоб оживити старі практики ворожіння, які мають, ну, дійсно глибоке коріння у китайській культурі.
It's for you. 妖魔鬼怪快啲走！妖魔鬼怪快啲走！妖魔鬼怪快啲走！
Лише в лютому понад два мільйони постів на WeChat згадували ворожіння на DeepSeek. WeChat – це найбільша соцмережа Китаю, якщо що. Там люди діляться ШІ прогнозами, експериментують із підказками для ворожіння і переосмислюють давні духовні тексти за допомогою DeepSeek. Першочергова причина цього балагану в загальній тривозі і песимізму звичайних китайців. Після ковіду в них там і з безробіттям почались трабли, і темпи зростання В В П найповільніші за десятиліття. У соцмережах мільйони китайських молодих людей називають себе останнім поколінням. Не хочуть ні одружуватись, ні дітей мати, бо майбутнє зовсім неясне. І це, я вам скажу, вони ще в Україні не жили. Може, тоді і мені піти до чату G P T за пророцтвом? Може, він мені про мільйон переглядів та золоті гори нагадає? Хм, ну все, на цьому кінець ролику. Я побіг, маю термінову справу. Бувайте. А, забув, дайте активності під відосом, please, щоб канал ріс та розвивався. Дякую, тепер точно. Бувайте. Побіг.